Ти хочеш жити в гармонії з собою і з простором. Ти багато чого зробив для цього, але не задоволеним результатом. Можливо, ти просто не знаєш якихось речей, які ми навчаємо на курсі метакогнітивні процеси свідомості і квантові техніки в терапії. Або ти спеціаліст допомагаючих професій і шукаєш унікальні методики для глибинної терапії. Навчися писати сценарій свого життя каліграфічним почерком, використовуючи синхронізацію правої і лівої півкулі і також три види мислення. В результаті ти відкриєш для себе метаздібності. Ти будеш жити в гармонії з собою і з простором. Для тебе стане життя не ланцюжок якихось проблем, а цікава, захоплююча пригода. Це можливо. Я викладаю цей курс на протязі 3 років і щаслива спостерігати за тим, як люди в результаті трансформації стають щасливими, здоровими, мудрими. Це вивчення своєї істинної природи, законів життя, про які люди, на жаль, не знають. Це глибинна трансформація своєї суті. Зміни себе, і світ навколо сам зміниться. Це не метафора, це факт. МКПС – це унікальний курс, який створили науковці, лікарі, психологи, вчителі, духовні вчителі і наставники. Це симбіоз науки, духовних практик і надсучасних технологій. Напиши мені, і ми разом відправимося з тобою в щасливу, успішну трансформаційну подорож.